Доброго дня! Всіх вітаю з початком зими. Сьогодні на календарі перше грудня. Мене звати Мар'яна. Дякую, що завітали на мій канал. У сьогоднішньому відео я хочу показати свої останні покупки, вірніше, покупки за останніх десь так півроку. Я вже давно показувала, які в мене є новинки. І ось накопичилось трішки контенту, і сьогодні з вами поділюсь. Ем, я вже давно хотіла вишити щось таке новорічне, і я обрала ось такий набір від Dimensions. Мені дуже подобається ця червона машинка. Взагалі, <clears throat> мене надихнуло те, що я колись уже давно бачила у відео Марії Вибач. Вона, здається, вишивала чобіток, мені так здається, по пам'яті, і там був такий червоний автомобіль. І мені так сподобалось, так запам'яталось, і я подумала, мабуть, це дуже цікаво вишивати. І ось я вирішила прикупити собі, дуже хотіла почати десь в кінці осені, на початок зими цієї, але так склалось, що здоров'я підвело. До речі, в мене не було знову такі відео оновлень за останніх три тижні, тому що я дуже захворіла. У мене голос взагалі зник на тиждень повністю, а вже трошки стало краще, і я вже почала і вишивати. Тому так, сьогодні <laughs> відео буде про такі оновлення, про покупки, а про вишивальні процеси, прогреси не буде, тому що просто немає що показати. Надіюся, в наступному відео я вже зніму, буде трішки більше, чим похвалитись. Сьогодні розповім уже про свої плани. Надіюся, що все-таки цієї зими я вишию. Тут вона невелика дуже, це чотирнадцятий каунт тут іде в наборчику. І, як бачите, тут не дуже багато самої вишивки, але дуже гарний сюжет. <clears throat> Я вирішила замінити цю аїду, яка йде тут блакитну в наборі, на кашель блакитного кольору. Мені здається, що, ну так, на камеру вони, мені здається, взагалі однакові. Та вони і так, в принципі, ну, дуже схожі. Трошечки інший відтінок в кашель, але мені здається, що різниці не буде так добре, там якось негативно це не вплине на результат, а навпаки. Мені подобається колір і взагалі кольори підібрані тут. З цим блакитним, мені здається, що вони гарно компонуються.
Тому надіюся, що скоро розпочну, можливо, в січні, в грудні я собі так ще не хочу планувати, бо знаю, чим ці плани можуть закінчитись. Вже напланувала. Поки що моїх процесів не дуже, не дуже є якийсь прогрес. Так, наступний набір – це ось такий садовий. Так, що це там у нас? Садові ворота. Чи не садові ворота? Ні, це, мабуть, Sweetheart's Gate. Не знаю навіть, як правильно це перекласти. Ну, ворота. <laughs> В садок. Дуже гарні. Ну, всі, мабуть, знають. До пари я ще також <clears throat> придбала ось такий набір. Секундочку. Так. Ось. Це вже Garden Gate, це вже ворота в сад. А тут я не пам'ятаю, як він перекладений в нас. Ну, також садова така композиція. Одразу підібрала до цих двох наборів рівномірку. Зараз вам покажу на звороті. До цього набору я взяла таку білого кольору. У мене ще, мабуть, з мережки чек лишився. <laughs> Так, це, не знаю також, як правильно прочитати, Фіфрі білого кольору. Ось шматочок такий. тридцятий каунт. Тобто це і не двадцять восьмий каунт, і не тридцять другий, а тридцятий. І я взяла на ці дві, так, зараз спробую сфокусувати гарненько. І на ці дві роботи з садовими воротами я вирішила брати, щоб було однаковий каунт, тільки тут відтіночок буде інший. Тут в наборі йшла Аїда чотирнадцята, тут в наборі чотирнадцята Аїда, так? А, і в одному, і в другому. Тому я взяла для них однаковий каунт тридцятий, рівномірку. Тільки тут вона в мене йде така бежева. Тут зашивка вона бежевого кольору, тому і рівномірку таку молочну, можна сказати, навіть. Навіть не бежева, а молочна. Обрала. І мені здається, що воно буде дуже цікаво виглядати. Буде такі два е- наборчики вишиті. <clears throat> Так, а далі в мене йде abrisart. Я з першого погляду закохалася в цю композицію з яблучок. Такий сюжет, ну, дуже класний. І мені здається, що вишито воно буде виглядати дуже гарно. По крайній мірі, в, не тільки в прев'ю, а в інстаграмі я дивилася, відшита робота дуже гарно виглядає. Так, трошки ще Вибачте за звук, покажу ще рівномірку. Я сюди <clears throat> придбала ось таку рівномірку, такого кольору. Вона на камері, мені здається, трошки світліше виглядає. Вона така молочна, не молочна. Це Мурано тридцять другий каунт, дев'яносто дев'ятий колір. Можливо, хтось знає, щоб собі уявити. Але мені здається, що на такому темнішому фоні воно буде цікаво виглядати. Так, зараз запакую назад, бо тут голочка, щоб нікуди не загубилась. Так, ось такий цікавий сюжетик. Ще один – це лимони. Щось мене потягнуло на фрукти. Тут рівномірка трішки буде темніша, і це буде кашель двадцять восьмого каунту, як звичайно вони йдуть. Такий темніший. Мені здається, що на такому темнішому фоні він трошки темніший, ніж, ніж та канва, яка йшла в наборі, має цікаво виглядати. Так. І ще один від abrisart – це ось такий медові барви. Так, щоб не відблискувало. Тут такі бджілки. <clears throat> Дуже мені сподобались, вони дуже симпатичні. А взагалі в майбутньому, ну тут я не міняла канви. Канва буде нехай та сама, що йде в наборі. Я не бачу тут сенсу, тому що тут вся зашивка є, тільки там трішки по краю немає. Але е, на меті маю вишити і оформити в подушку. Раніше в своїх відео я показувала ще з таких кругленьких. Ось такий в мене є набір. Я також хочу його вишити і оформити в подушку. І мені здається, що буде дуже гарно виглядати. І цей сюжет, і цей оформлений гарненько в подушечку декоративну. Так. І з наборів ще ось таку маю. Для мене це перший набір від мережка. Раніше від цього виробника ніколи не купувала, <clears throat> ніколи не вишивала. Але я бачила, теж побачила це відшитим в інстаграмі в однієї дівчини, і дуже він мені сподобався. Тут також придбала рівномірку Мурано тридцять другого каунту, яку вже показувала. Там взагалі я придбала в Леліці такий великий шмат, і я планувала його тільки для цієї роботи, але коли я розрізала його, <clears throat> мені просто ідеально вистачає на дві картини. Тому мені здається, що виглядати буде гарно, як для одної, для другої фон. І якраз все зійшлося.
Ще хочу вам показати, це маленькі петіти. Я оці дві наборчика, мені здається, я їх не показувала, а ось це я вже якось показувала в відео раніше, я його ще придбала раніше, вже давно. Дуже за них не візьмусь, тому що ще не завершила попередній. Трошки здоров'я підкачала. Ем, ось такі два піони і такий будиночок на березі. Ось вони такі симпатичні, гарненькі. Такі оновлення. А ще хочу вам показати, які в мене покупки з Лелітки. Я разом з тканинкою замовляла ще ось такі голочки. У мене є така голка з кулькою від Бохін на тридцять сім міліметрів. Взяла собі ще на тридцять чотири, трішки коротші. Мені здається, що ними взагалі буде вишивати дуже класно. Ну, ще не спробувала, бо тільки отримала. І ось такий магнітик. Дуже хотіла цей автобус, такі приємні асоціації, і мені якраз підійде він до сюжету з Лондоном. То він у мене вже помандрує туди на той проект. Ось такі в мене невеличкі покупочки, але як для мене, то це дуже навіть великі закупи, тому що дуже багато тепер в мене є роботи. І я дуже натхненно бажаю завершити свої початі процеси. І обов'язково хотіла б <clears throat> почати вже нові зимовий, один хоча б сюжетик. І, звичайно, я б хотіла б на весну взяти щось зі своїх садових, квіткових нових наборчиків. Ну що ж, надіюся, що все буде добре, будемо живі, здорові, будемо вишивати. Бажаю вам натхнення, гарних вишивальних днів і до наступного відео. Дякую за увагу!